Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс». Ми тут, аби донести складні речі простими словами. Поряд зі мною Софія Істоміна, завідувач сектору взаємодії зі ЗМІ та громадськістю Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю!
Мої вітання!
У п'ятому епізоді нашого подкасту ми докладно розглянули питання щодо визначення права на пенсії за віком на пільгових умовах за роботу із шкідливими умовами праці. Тож продовжимо тему визначення права на пільги та компенсації.
Сьогодні ми розглянемо такі види пільг за роботу із шкідливими і важкими умовами праці, як щорічна додаткова відпустка, скорочена тривалість робочого часу, підвищена оплата праці, безплатна видача працівникам за встановленими нормами молока або інших рівноцінних харчових продуктів.
Давайте розглянемо порядок визначення щорічної додаткової відпустки. Якими нормативними актами регулюється додаткова щорічна відпустка за шкідливі умови праці і її тривалість?
Право на щорічну додаткову відпустку за роботу із шкідливими і важкими умовами праці регулюється законами України про відпустки, про охорону праці та Кодексом законів про працю, постановою Кабінету міністрів України тощо. Законом України про відпустки встановлено державні гарантії права на відпустки, визначено умови, тривалість, порядок надання їх працівникам для відновлення працездатності і зміцнення здоров'я. Звернемо увагу на деякі статті закону про відпустки, відповідно до яких і надаються щорічні відпустки. Зокрема, статтею четвертою закону до щорічних відпусток належать основна відпустка, додаткова відпустка за роботу із шкідливими та важкими умовами праці, додаткова відпустка за особливий характер праці та інші додаткові відпустки, передбачені законодавством. Відповідно до статті сьомої закону, щорічна додаткова відпустка за роботу із шкідливими і важкими умовами праці тривалістю до тридцяти п'яти календарних днів надається працівникам, зайнятим на роботах, пов'язаних із негативним впливом на здоров'я шкідливих виробничих факторів, за списком виробництв, цехів професій посад, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого одинадцятого дев'яносто сьомого номер дванадцять дев'яносто із змінами.
А кому надається щорічна додаткова відпустка?
Особливості надання такої відпустки врегульовані порядком застосування зазначеного вище списку, затвердженим наказом Мінпраці номер шістнадцять від тридцятого нуль першого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. Власне, щорічна додаткова відпустка за роботу в шкідливих і важких умовах праці надається працівникам виробництв, цехів професій посад, передбачених відповідними розділами вище зазначеного списку, незалежно від того, до якої галузі господарства належать ці виробництва і цехи, та від форм власності підприємств, організацій і установ. Назви професій і посад керівників, фахівців, службовців, робітників, передбачених у списку, вказані відповідно до класифікатора професій Д К нуль нуль три двадцять десять. Також працівникам професій, посади яких передбачені в розділі «Загальні професії» за всіма галузями господарства, додаткова відпустка надається незалежно від того, в яких виробництвах чи цехах вони працюють, якщо ці професії посади спеціально не передбачені у відповідних розділах або підрозділах списку. Якщо виробництва, цехи зазначено у списку без переліку конкретних професій посад, то правом на додаткову відпустку користуються всі працівники цих виробництв та цехів.
А як визначити конкретну тривалість такої відпустки?
Перш за все, повертаючись до попередніх випусків подкасту «ПрацяПлюс», потрібно провести атестацію за умовами праці на робочих місцях працівників. По-друге, визначити фактичну тривалість щорічної додаткової відпустки за роботу у несприятливих умовах праці, враховуючи критерії гігієнічної класифікації праці та показники, за якими надаватимуться щорічні додаткові відпустки працівникам, затверджені наказом Мінздоров'я України, Мінпраці України номер триста вісімдесят три дріб п'ятдесят п'ять від тридцять першого дванадцятого дев'яносто сьомого. По-третє, це порівняти визначену фактичну тривалість щорічної додаткової відпустки конкретного робочого місця з максимальною тривалістю, зазначеною у списках, та встановити конкретну тривалість такої відпустки. Наприклад, на робочому місці електрогазозварника, який працює у приміщенні, максимальна тривалість, зазначена у списку, сім календарних днів, а за результатами атестації фактично визначено шість. У цьому випадку конкретна тривалість відпустки повинна становити саме шість календарних днів, і вона менша, ніж максимальна тривалість, визначена списком.
А якщо за результатами атестації на такому робочому місці фактично визначено дев'ять календарних днів?
Ну, такі випадки не поодинокі. Конкретна тривалість такої відпустки в даному випадку повинна становити сім календарних днів. Це максимальна тривалість за списком. Тобто, якщо фактична тривалість такої відпустки більша за передбачувану законодавством, роботодавець зобов'язаний встановити колективним договором конкретну тривалість відпустки на рівні максимальної тривалості, зазначеної у списку.
Зрозуміло. А чи може роботодавець подовжити тривалість щорічної додаткової відпустки, якщо фактична її тривалість перевищує максимальну?
Власне, у випадках, коли фактична тривалість додаткової відпустки за результатами атестації робочих місць перевищує максимальну тривалість, вказану у списку, відпустка може бути подовжена на кількість днів цієї різниці за рахунок власних коштів підприємства. До речі, у нашому прикладі фактично визначено дев'ять днів, а за законодавством сім, тому на два календарних дні відпустка може бути подовжена, але це право, а не обов'язок роботодавця.
А якщо працівник відпрацював неповний рік, йому додаткова відпустка буде надана повної тривалості, встановленої результатами атестації?
Так, буде надана, але не повної тривалості. Додаткова відпустка надається пропорційно фактично відпрацьованому часу.
Зокрема, у розрахунок часу, що дає право працівнику на додаткову відпустку, зараховуються дні, коли він фактично був зайнятий на роботах із шкідливими і важкими умовами праці не менше половини тривалості робочого дня, установленого для працівників цих виробництв, цехів професій і посад. Облік часу, відпрацьованого по кожному виду робіт, здійснює роботодавець.
А який стаж роботи працівника зараховують для надання щорічної додаткової відпустки за роботу із шкідливими умовами праці?
Законодавством встановлено, що до стажу роботи, що дає право на щорічні додаткові відпустки, зараховують час фактичної роботи із шкідливими важкими умовами, якщо працівник зайнятий в цих умовах не менше половини тривалості робочого дня, встановленої для працівників конкретного виробництва, цеху, професії або посади. Також зараховують час щорічних основної та додаткових відпусток за роботу із шкідливими важкими умовами і за особливий характер праці. А ще час роботи вагітних, яких на підставі медичного висновку перевели на легшу роботу, на які на них не впливають несприятливі виробничі чинники.
В якому локальному акті підприємства встановлюється тривалість щорічної додаткової відпустки?
Конкретна тривалість щорічної додаткової відпустки встановлюється колективним договором залежно від результатів атестації робочих місць за умовами праці.
Наступна пільга – скорочена тривалість робочого тижня. Якими нормативними документами це передбачено?
Кодексом законів про працю та Законом України про охорону праці передбачено встановлення певним категоріям працівників скороченого робочого тижня часу. Скорочена тривалість робочого тижня означає, що час, протягом якого працівник повинен виконувати трудові обов'язки, скорочується на визначену кількість годин. При цьому працівник має право на оплату праці в розмірі повної тарифної ставки повного окладу. Скорочений робочий час установлюється для працівників, зайнятих на роботах зі шкідливими умовами праці, не більше як тридцять шість годин на тиждень, в той час як нормальна тривалість робочого часу працівників не може перевищувати сорок годин на тиждень.
Які ж категорії працівників мають право на скорочену тривалість робочого тижня за роботу із шкідливими умовами праці?
Таке право мають працівники, зайняті на роботах із шкідливими і важкими умовами праці та зазначені в переліку виробництв, цехів професій посад із шкідливими умовами праці, робота в яких дає право на скорочену тривалість робочого тижня, затвердженому постановою Кабміну України від двадцять першого нуль другого дві тисячі першого року номер сто шістдесят три. На підставі результатів атестації робочого місця за умовами праці, незалежно від форми власності Підприємства, організації.
А який порядок встановлення права на скорочену тривалість робочого тижня?
Питання застосування переліку регламентується порядком застосування переліку виробництв, цехів, професій, посад і шкідливими умовами праці, робота в яких дає право на скорочену тривалість робочого тижня, затверджено наказом Міністерства праці від двадцять третього березня дві тисячі першого року номер сто двадцять два. Норми якого схожі із порядком щодо встановлення щорічної додаткової відпустки. Тобто це і встановлення найменування професій до Державного класифікатора професій Д К нуль нуль три двадцять десять, визначення часу зайнятості працівників в шкідливих умовах та належність професій, посад, робіт, зазначених в переліку, ведення роботодавцем обліку часу, відпрацьованого за кожним видом робіт тощо. Працівникам професії та посади, яких не передбачені в переліку, але які в окремі періоди робочого часу виконують роботу на виробництвах, у цехах, за професіями і на посадах, визначених переліком. Скорочена тривалість робочого часу встановлюється в ці дні тієї самої тривалості, як і працівникам, зайнятим на цій роботі.
А протягом якого робочого часу працівник повинен бути зайнятим в шкідливих умовах?
Атестаційній комісії підприємства при визначенні права на скорочений робочий тиждень слід враховувати певний час зайнятості працівників в шкідливих умовах. Так, для деяких професій переліку працівник повинен бути фактично зайнятим протягом всього скороченого робочого часу, так як в переліку зазначено постійно зайнятий або постійно працює. Наприклад, котельник постійно зайнятий ремонтом гарячих котлів. Для більшості професій умова постійної зайнятості відсутня. Таким працівникам достатньо не менше половини робочого часу бути зайнятими в шкідливих умовах, наприклад, чистильник металу, відливок, виробів та деталей, зайнятих на роботах з сухим піском та металевою тирсою у закритих приміщеннях. Скорочена тривалість робочого тижня встановлюється колективним договором залежно від результатів атестації робочих місць за умовами праці.
Думаю, що багатьох слухачів цікавить питання щодо доплат за умови праці.
Доплата за шкідливі і важкі умови праці врегульована статтею сотою Кодексу законів про працю. Також законодавцем визначено, що на важких роботах, на роботах із шкідливими і небезпечними умовами праці встановлюється підвищена оплата праці. Перелік цих робіт визначається Кабміном України. Доплати за умови праці розраховуються і встановлюються відповідно до типового положення про оцінку умов праці на робочих місцях і порядок застосування галузевого переліку робіт, на яких можуть встановлюватися доплати робітникам за умови праці, затвердженого чинною в Україні постановою Державного комітету Ес Ер Ес Ер з праці і соціальних питань і секретаріату Ве Це Ер Пе Ес від третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року номер триста вісімдесят сім дріб двадцять два сімдесят вісім.
Конкретні розміри доплат визначаються робітникам на підставі результатів атестації робочих місць і оцінки умов праці на них відповідно до типового положення та встановлюються у колективному договорі. При цьому робітники повинні виконувати роботи, вказані у галузевих переліках робіт із шкідливими та важкими або особливо шкідливими та особливо важкими умовами праці.
І які ж розміри доплат передбачені законодавцем?
Розміри доплати обраховуються у відсотках до тарифної ставки окладу з урахуванням факторів умов праці, зазначених у типовому положенні, і можуть становити на роботах із важкими та шкідливими умовами праці чотири, вісім або дванадцять відсотків. На роботах із особливо важкими та особливо шкідливими умовами праці шістнадцять або двадцять або двадцять чотири відсотка. Наголошуємо, розміри доплат не мають перевищувати дванадцять відсотків тарифної ставки окладу на роботах із шкідливими і важкими умовами праці та двадцять чотири відсотки на роботах із особливо шкідливими та особливо важкими умовами праці. Конкретний відсоток доплати залежить знову ж таки від результатів атестації. Доплати нараховуються робітникам тільки за час фактичної зайнятості в шкідливих умовах праці. До фактично відпрацьованого часу, за який нараховується доплата, не включається час усіх видів відпусток, час, протягом якого працівник хворів, час виконання державних і громадських обов'язків, час простоїв, час, коли з виробничих потреб працівника було переведено за наказом керівника на іншу роботу. Не враховується і час обідньої перерви.
А про яку ще пільгу дізнаються наші слухачі?
Про дуже корисну пільгу як статтею сто шістдесят шостою Кодексу законів про працю, так і статтею сьомою Закону України про охорону праці встановлено, що на роботах із шкідливими умовами праці працівникам видаються безплатно за встановленими нормами молоко або інші рівноцінні харчові продукти.
А який порядок надання працівникам молока?
Оскільки на сьогодні порядок безоплатного надання молока законодавчо не врегульовано, роботодавець самостійно вирішує всі питання щодо безкоштовної видачі молока або інших рівноцінних харчових продуктів працівникам, зайнятим на роботах зі шкідливими умовами праці, у колективному договорі або угоді з урахуванням результатів атестації робочих місць за умовами праці. Також постановою Кабміну України від двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі третього номер дев'ятсот дев'яносто чотири про затвердження переліку заходів та засобів з охорони праці зі змінами передбачено, що обсяг і джерела фінансування витрат на охорону праці визначаються в колективному договорі або угоді. Молоко видається у дні фактичної зайнятості працівника в шкідливих умовах. Наприклад, на робочому місці муляра за результатами лабораторних досліджень встановлено перевищення гранично допустимої концентрації по хімічній речовині. В такому випадку працівник має право на пільгу – молоко.
А чи можна працівнику видати гроші замість молока?
Можна, тільки в окремих випадках. Статтею сьомою Закону України про охорону праці грошова компенсація працівникові на придбання молока або рівноцінних йому харчових продуктів на умовах, передбачених колективним договором, виплачується тільки у разі роз'їзного характеру роботи.
А якими продуктами роботодавець може замінити молоко?
Питання заміни молока іншими харчовими продуктами у свій час розглядалось науковцями і за висновком ен де і гігієни харчування Академії медичних наук України від тринадцятого нуль п'ятого дев'яносто другого року допускається заміна молока продуктами тваринного походження. Тобто пів літра молока відповідає кисломолочні продукти – кефір, кисле молоко, мацоні тощо – п'ятсот грам, сир – сто грам, сир твердий – двадцять чотири відсотки жирності – шістдесят грам, молоко сухе – п'ятдесят п'ять, молоко згущене, стерилізоване, без цукру – двісті грам, яловичина другої категорії, сира – дев'яносто грам, риба нежирна, сира – дев'яносто грам, яйце куряче – дві штуки.
Давайте ж підсумуємо нашу розмову.
Деякі види праці здатні чинити негативний вплив на здоров'я працівників. У зв'язку з цим законодавець за роботу із шкідливими і важкими умовами праці, які ще не усунуто, надає право працівникам на отримання ряду пільг та компенсацій. Це пільгова пенсія, додатково оплачувана відпустка, скорочення тривалості робочого часу, оплата праці у підвищеному розмірі, безоплатне забезпечення молоком. Підтвердження або скасування такого права здійснюється виключно за результатами атестації робочих місць за умовами праці та наявності виробництва, професії, роботи або посади у нормативних актах. Атестацію робочих місць проводить атестаційна комісія підприємства в строки, передбачені колективним договором, але не рідше, ніж один раз на п'ять років. З її результатами ознайомлюють працівників. За своєчасне та якісне проведення атестації відповідає керівник підприємства. У разі непроведення атестації робочих місць працівник втрачає право на пільги і компенсації. Всі види пільг і компенсацій нараховуються працівникам тільки за час їх фактичної зайнятості в шкідливих умовах праці. Конкретна тривалість та розміри пільг та компенсацій встановлюються колективним чи трудовим договором, залежно від результатів атестації. Та якщо після такої докладної розповіді у вас ще залишились запитання, будь ласка, звертайтесь до наших фахівців Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Ну а у разі додаткових питань щодо ринкового нагляду, організації трудових відносин, охорони, гігієни праці, запрошуємо вас на сайт Держпраці ді ес пі крапка гов крапка ю а та інформпортал Держпраці Праця ін ю а. Окремо дозвольте порадити для оперативного отримання корисної інформації підписатись на інформаційні ресурси Північно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці у Facebook, Telegram та YouTube.
Дякую вам, дякую слухачам щотижневого подкасту «ПрацяПлюс» спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. На все добре, почуємось.